Культурні заклади міста віднедавна почали працювати. Все заради того, аби вінничани та гості міста могли хоча б на годинку відволіктись від жахіть війни. До того ж, відвідуючи заклади, ви підтримуєте сталість їхньої роботи та економіку Вінниці. Тож музеї, майстер-класи та атракціони чекають на своїх відвідувачів. 5 вересня о 18:30 Вінницька філармонія запрошує усіх відкрити для себе по-новому славнозвісного українського композитора, корифея рідної пісні Володимира Івасюка. У концерті «Червона рута. Квітка надії» ви почуєте як улюблені, так і мало виконувані твори автора. Дізнаєтесь цікаві історії з його життя. На сцені Вінницької обласної філармонії пісні генія української музики прозвучать в виконанні квартету «Експромт» та солістів Олександра Онофрійчука та Наталії Бурмістрової. Концерт перенесено з 29 серпня. Тоді придбані раніше квитки залишаються дійсними. Вартість квитків від 80 до 120 гривень. А вже 6 вересня о 18:30 Вінницька обласна філармонія у рамках музичного фоє проекту «Теорія музики спротиву» пропонує вечір української музики від серця таємничі тони. Музиканти запевняють, що цей вечір задовільнить смаки навіть найвибагливішого слухача. Ви почуєте різні шедеври української музики, улюблені народні пісні та твори, зокрема написані під час російсько-української війни. Вартість квитків – 100 гривень. У Вінницькому центральному парку працює невеличкий контактний зоодворик, але на цій невеликій території помістилось багато звірів: кози, вівці, кролики, морські свинки, мавпочки, свійська та декоративна птиця, пара кенгуру, альпака і улюбленець малих та дорослих відвідувачів – єнот. За допомогою помічників тваринок можна брати на руки, гладити та годувати, фотографуватись з ними. Така енімал-терапія приносить багато позитивних емоцій і дітям, і дорослим. 8 вересня о 18:30 в залі Вінницької обласної філармонії відбудеться другий концерт з проекту «Мистецька Вінниччина». У виконанні Подільського камерного хору «Леонтович Капела» пролунають хорові твори від Скалецького до Леонтовича. Ви почуєте всесвітньо відому музику, яка була створена в садибах Вінницької області. Вас приємно здивує інформація про пам'ятки архітектури нашої області, як, зокрема, палац, що нагадує Білий дім, чи Маріїнський палац. Вартість квитків від 80 до 120 гривень. У рамках україно-американського благодійного проекту «Незабутня квітка» Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Садовського представляє імпрезу «Квітка», яка відбудеться 9 вересня о 17:30. Уперше в світі здійснено постановку вистави про славетну американську співачку з українським серцем. Вартість квитків від 150 до 300 гривень.
Польова ставка Гітлера Вервольф – одне з найзагадковіших місць в Україні часів Другої світової війни, навколо якої і нині існує безліч міфів і легенд. У 2011 році тут було створено історико-меморіальний комплекс пам'яті жертв нацизму, відвідувачі якого матимуть змогу зануритись в атмосферу історичного періоду, дізнатись про створення і функціонування ставки, ознайомитися з результатами сучасних досліджень. Вздовж екскурсійного маршруту встановлені інформаційні стенди, що розповідають про період окупації, історію створення ставки, вигнання нацистських окупантів з Вінниччини. Часи роботи з 10 до 17:30, вихідний понеділок, вартість квитків від 30 до 100 гривень. Якщо ви та ваші друзі любителі настільних ігор, але не знаєте, де зібратись та пограти, молодіжний центр «Квадрат» з радістю вам у цьому допоможе. Адже кожної п'ятниці о 16:00 тут проходить клуб настільних ігор. Час ви точно проведете з задоволенням. Вхід безкоштовний, однак попередньо потрібно зареєструватись. Не відкладайте життя на після війни. Намагайтеся жити повноцінно сьогодні і зараз. Віримо в ЗСУ, тримаємо економічні та волонтерські фронти, і перемога точно буде за нами.